Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп захисту рослин від шкідників та хвороб в серпні 2024 року. Час київський. Ось подивіться, червоні такі фігури. Це періоди, коли не можна ніякі хімічні препарати, тобто хімічні фунгіциди, інсектициди, соду, деревну золу. Все, що хімічне, в період знаходження місяця в знаці стихії води та вогню, це дуже-дуже небезпечно для рослин. Будьте уважні, тут тільки біопрепарати. А ось наступає дуже гарний період, період Діви, знак стихії землі. Ось тепер можна 6, 7 та 8 вранці до 7 години ранку будь-які препарати, але температура повинна бути нижче плюс 30 градусів, а краще плюс 20, плюс 25. Увечері вже буде в Терезах 8 місяць і 9-10. Тут використовуємо біопрепарати та настоянки трав. Виділяю спеціально червоним кольором, тому що знаю, що багато хто використовує різні настоянки, із золи витяжку роблять, соду мішають, а потім на рослинах сохнуть листя і говорять, а що ж це таке було? А ось це буває тоді, коли ви цими розчинами або хімічними препаратами обробляєте свої рослини проти шкідників та хвороб, і потім маєте такі от проблеми. Це період стихії води та вогню. Тому, бачите, у нас не можна буде обробляти цими препаратами, так званими, а тільки біопрепарати та настоянки трав 11, 12, 13, 14 та 15 вранці. А вже ввечері 15, 16 та 17 в Козерозі будь-які препарати будуть вам в нагоді для того, щоб захистити ваші рослини від хвороб та шкідників. 18-19 біопрепарати та настоянки трав. І знову будьте уважні, червоний колір. Не можна хімічні препарати, соду, деревну золу, біопрепарати та настоянки трав. Гарний час. Але у нас є далі знову добрий період 24-го в Тільці та 25-го, коли можна використати будь-які препарати для того, щоб захистити наші рослини від хвороб та від шкідників. 26, 27, 28 вранці біопрепарати. І в цей період, якраз коли знак стихії води та вогню, знову ж таки нагадую, не можна використовувати хімічні препарати, соду та деревну золу, біопрепарати. Ось у нас весь тепер гороскоп, аграрний гороскоп захисту рослин в серпні 2024 року. Будь ласка, будемо раді, якщо ви скористаєтеся і ваші рослини будуть здорові. І вам здоров'ячка теж бажаємо. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.